Грудень приносить шквал важливих дедлайнів, змін у законодавстві та нових правил для бізнесу. Чи готові ви встигнути все від переходу на спрощенку до подання звітів про КІК, від індексації зарплати до перших електронних ТТН? Дізнайтеся, які дати не можна пропустити, що зміниться у військовому обліку та бронюванні і як підготувати бізнес до свят без зайвих стресів. Цей випуск допоможе вам пройти грудень без паніки та неприємних сюрпризів. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи №1. На початку кожного місяця я знайомлю вас з важливими змінами в законодавстві, а також нормативними актами, що набувають чинності у поточному місяці. Отже, починаємо. Що очікувати у грудні? Ухвалення Держбюджету 2026 знову на тонкій межі. Через політичну напругу та кадрові перестановки процес розгляду законопроекту номер 1400 кілька разів відкладали. Тож увага, до 2 грудня максимальна. Саме на цю дату призначено фінальне голосування. Поки що орієнтуємось на показники, які уряд заклав у проєкті. Мінімальна зарплата з 2026 року 8647 гривень. Частина поправок, підтриманих парламентом, урядом, була відхилена, тому інтрига щодо остаточного тексту бюджету зберігається до останнього моменту. Нагадаємо, що параметри Держбюджету 2026 задають фінансові правила, за якими працюватимуть бізнес і роботодавці. Вони впливають на ключові розрахунки та визначають умови на весь рік. Передусім, бюджет формує зарплатні та кадрові рішення. Мінімальна зарплата визначає оклади, тарифи, критичність і бронювання, а також мінімальний ЄСВ, ПДФО та розміри штрафів. Далі показники бюджету задають податкове навантаження від пільг і адміністрування до ставок зборів, рентних, акцизних та екологічних платежів. Також бюджет впливає на соціальні виплати, оскільки прожитковий мінімум визначає перерахунок допомог, компенсацій та державних стандартів у соцсфері. Окремо визначаються ресурси для державних програм підтримки бізнесу, грантів, МСБ, агросектору та програм на кшталт 5, 7, 9%. Не менш важливий блок – видатки на оборону та мобілізацію, що включає фінансування ОПК та ТЦК. Зрештою, ці параметри формують макроекономічні прогнози, інфляцію, ВВП та курс, які впливають на ціни, кредити і планування бюджетів підприємств. Тому чекаємо оновлень і сподіваємось, що цього разу рішення відбудеться.
Верховна Рада зробила перший крок до нових правил бронювання працівників оборонно-промислового комплексу. Дозволено тимчасово оформлювати бронь навіть для осіб без військового обліку чи з порушеннями, надаючи їм 45 днів для врегулювання ситуації. Закон України від 9 жовтня 2025 року 4630 набирає чинності 4 грудня. У чинній редакції документу передбачено важливу новацію. Підприємства оборонно-промислового комплексу зможуть приймати на роботу та попередньо бронювати навіть тих працівників, які не перебувають на військовому обліку або мають відмітки про порушення чи перебувають у розшуку. Таким працівникам надається 45 днів, щоб врегулювати ситуацію з ТЦК та СП, стати на облік, усунути відмітку про порушення та інше. Якщо протягом 45 днів проблему буде вирішено, роботодавець зможе оформити повноцінну бронь. Якщо ні, попередня бронь автоматично припиниться. Якщо у листопаді відбулися зміни в облікових даних працівників, роботодавцям необхідно подати додаток 4 до ТЦК та СП, органів СБУ або відповідних розвідувальних підрозділів, залежно від того, де працівник перебуває на військовому обліку. Нагадуємо, державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації зобов'язані щомісяця до 5 числа повідомляти про всі зміни, що стосуються військового обліку працівників. Рекомендуємо статтю на бухгалтерській платформі «Повідомлення про зміну облікових даних військовозобов'язаних працівників», додаток 4. 2025 рік стартував з обнулення індексації. Січень став новим базовим місяцем, і надалі його зміна залежала лише від підвищення посадових окладів. У результаті у першому півріччі індексація не виникала взагалі. Уперше вона з'явилася лише у липні для працівників із базовими місяцями січень та лютий. Після цього тривалий період був без змін. Індекс інфляції за жовтень 100,9% ситуацію не змінив. Для базових місяців січень та лютий суми індексації залишаються незмінними до кінця року. Однак у грудні зобов'язання проіндексувати зарплату з'явиться для тих, у кого базовий місяць – березень 2025 року. Суми індексації у 2025 році. Базовий місяць січень 2025 з липня по грудень 133 гривні 23 копійки. Базовий місяць лютий 2025 з липня по грудень 105 гривень 98 копійок. Базовий місяць березень 25-го індексація лише у грудні 109 гривень 1 копійка. Якщо роботодавець підвищував оклади з квітня 2025 року і далі, Права на індексацію до кінця року вже не виникає. Щоб швидко і правильно порахувати індексацію, радимо скористатися калькулятором індексації на бухгалтерській платформі №1. Достатньо ввести зарплату, базовий місяць і період нарахування. І за мить ви отримаєте готовий результат, який можна при потребі роздрукувати. Швидко, просто та надійно. Перехід із загальної системи оподаткування на спрощену можливий з будь-якого кварталу, але лише один раз на рік. Щоб застосувати спрощену систему з першого кварталу 2026 року, необхідно до 16 грудня 2025 року подати до ДПС заяву про перехід на спрощену систему та розрахунок доходу за попередній календарний рік. Рекомендуємо детально ознайомитися зі статтею на бухгалтерській платформі «Заява про застосування спрощеної системи, обрання, перехід, відмова, інструкція із заповнення». Дізнатися про те, як ФОПам різних груп правильно подати декларації за 2025 рік та які зміни очікувати у 2026 році, допоможе відеокурс «Все для ФОП та юросіб на єдиному податку. Новації 2026, звітність і декларування 2025», вихід якого планується вже в грудні. З програмою курсу можете ознайомитися за посиланням. Державні службовці та працівники держорганів повинні використати всі щорічні відпустки, на які вони набули право за останній відпрацьований рік, до кінця 2025 року. Це передбачено статтею 30 Закону про Держбюджет 2025. Якщо відпустку не використати, роботодавець може виплатити грошову компенсацію, але лише у межах затверджених видатків. Тому грудень – останній шанс планувати відпустки або отримати компенсацію. Не забудьте оновити графік відпусток та підготувати всі необхідні документи. Відповідно до пункту 15 положення про військово-транспортний обов'язок, підприємства та установи зобов'язані подавати відомість про наявність і технічний стан транспортних засобів та техніки, а також про громадян, які працюють на цих засобах. Звітність подається двічі на рік – до 20 червня та до 20 грудня. Зверніть увагу, що відомість подається до 20 грудня включно. Як заповнити таку відомість, дізнавайтесь з відеостатті на бухгалтерській платформі. Відомість про наявність і технічний стан транспортних засобів на підприємстві, як скласти і подати до ТЦК.
ФОП та юридичні особи, які планують відмовитися від спрощеної системи оподаткування, змінити групу, перейти на сплату єдиного податку або внести зміни до реєстру платників єдиного податку, наприклад, щодо місця діяльності, КВЕД, податкової адреси чи особистих даних, повинні подати відповідну заяву до ДПС не пізніше 22 грудня 2025 року, щоб відмова набрала чинності з першого кварталу 2026 року. Для кожної ситуації визначено свої строки подання. Новостворені ФОП першої і другої груп повинні подати заяву до кінця місяця державної реєстрації. Новостворені суб'єкти третьої групи протягом 10 днів після реєстрації. Перехід на спрощену систему або зміну групи з початку наступного кварталу слід оформити не пізніше ніж за 15 днів до його початку. Добровільна відмова подається не пізніше ніж за 10 днів до нового кварталу або року, а при перевищенні ліміту доходів до 20 числа місяця наступного за кварталом перевищення. Зміни в найменуванні, прізвищі, паспортних даних слід подати протягом місяця, а зміни податкової адреси, місця діяльності або КВЕД до 20 числа наступного місяця для платників першої, другої груп або до кінця кварталу для третьої групи. Зміни ставки єдиного податку для третьої групи подають не пізніше ніж за 15 днів до початку кварталу. ДПС розглядає заяву протягом двох робочих днів та або реєструє платника єдиного податку, або надає відмову із зазначенням причини. Заяву слід подавати до контролюючого органу за місцем податкової адреси і її відкликання законом не передбачено. При цьому штрафи за несвоєчасне або неподання заяви не застосовуються. Форма заяви затверджена наказом Мінфіну від 16 липня 2019 року номер 308 і універсальна. Вона дозволяє реєструвати платником єдиного податку, змінювати групу, вносити зміни до реєстру або відмовлятися від спрощеної системи. Щоб не пропустити дедлайни та уникнути помилок, рекомендується користуватися сервісом «Календар бухгалтера», який збирає всі звітності та платежі в одному місці на тиждень, місяць чи рік. План графік перевірок ДПС формується на підставі аналізу ризиків, який проводить податкова служба відповідно до внутрішніх наказів. Результатом цього аналізу є включення підприємства до плану документальних перевірок, який щорічно планується у грудні. Це дозволяє бізнесу заздалегідь орієнтуватися на можливі перевірки та планувати свою діяльність. Якщо ви хочете уникнути сюрпризів, перевірте, чи є ваше підприємство у плані і сплануйте діяльність заздалегідь. Нагадуємо, що 26 вересня 2025 року на вебсайті ДПС було розміщено оновлений план-графік проведення документальних планових перевірок платників податків на 2025 рік. Щоб швидко перевірити, чи є ваше підприємство у плані, скористайтеся сервісом «Моніторинг перевірок». Він дозволяє знайти інформацію не лише по ДПС, а й по ПФУ та іншим держорганам, включно з графіками ТЦК та СП.
у форматі комплексних перевірок. Правильно визначити податок на прибуток за рік і вчасно подати декларацію допоможе відеокурс з Галиною Морозовською. Річний податок на прибуток 2025 визначаємо без ризику штрафів. Ознайомитись з програмою курсу можете за посиланням під цим відео. Фізособи-резиденти можуть отримати знижку на оплату навчання власного або членів сім'ї першого ступеня споріднення у вітчизняних закладах дошкільної, позашкільної, середньої, професійно-технічної та вищої освіти. Щоб скористатися правом, подайте декларацію до 31 грудня року наступного за звітним. Зберігайте документи, платіжні квитанції, договір з навчальним закладом, документи про родинний зв'язок, довідку про доходи. Знижка не перевищує річний дохід у вигляді зарплати. Не втратьте шанс повернути витрати на навчання. Детальніше про умови та порядок оформлення дивіться у статті відео на бухгалтерській платформі «Податкова знижка на навчання. Хто має право і як її отримати». Щорічне звіряння списків персонального військового обліку є обов'язковим і проводиться не рідше одного разу на рік. Якщо у 2025 році підприємство ще не проводило звіряння, його потрібно обов'язково завершити до 31 грудня 2025 року. Списки та копії роздруківки військово-облікових документів подаються до ТЦК та СП за місцем реєстрації підприємства. Витяги зі списків у двох примірниках та копії відповідних військово-облікових документів подаються до ТЦК та СП за місцем військового обліку працівників. Важливо знати, що звіти до ТЦК та СП щодо військового обліку подавати не потрібно. Обов'язковим є саме звіряння списків. Невиконання вимог щодо звіряння може стати підставою для адміністративного штрафу за статтею 210.1 КУпАП. Таким чином, до кінця року підприємства повинні перевірити та подати усі списки та документи, щоб виконати вимоги військового обліку та уникнути штрафів. Нагадуємо, що 31 грудня 2025 року закінчується термін подання повного звіту про контрольовані іноземні компанії КІК за 2024 звітний рік. Подання звіту є обов'язковим для всіх суб'єктів, які мають участь у контрольованих іноземних компаніях, та дозволяє дотримуватися вимог Податкового кодексу України щодо прозорості та обліку іноземних активів. Вчасне подання звіту допомагає уникнути штрафів та додаткових питань від податкових органів, а також забезпечує правильний облік доходів та податкових зобов'язань за іноземними компаніями. Детальніше про порядок заповнення та подання звіту дивіться у статті відео «Звіт у розрізі країн міжнародної групи компаній. Інструкція з подання».
Урядова програма на 25 і 26 роки передбачає кардинальні зміни у кадровій політиці та системі мобілізації. Одним із ключових пріоритетів Міноборони стане цифровізація процесів бронювання та ведення військового обліку. Зміни набирають чинності вже у грудні 2025 року. До 31 грудня 2025 року удосконалення процедур бронювання та зміни до постанов Кабінету міністрів, що враховують оборонні та економічні потреби. До 31 грудня 2025 запуск електронного кабінету підприємства для обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. До 31 березня 2026 року інтеграція є-кабінету з реєстрами персонального обліку та імплементація нових електронних процедур бронювання. Це означає, бізнес отримає зручний цифровий інструмент, а всі процеси обліку та бронювання стануть прозорими та контрольованими. Мінрозвитку та Укртрансбезпека запускають практичне впровадження системи електронної товарно-транспортної накладної. Уже з грудня 2025 року бізнес зможе оформлювати перші електронні ТТН від операторів, підключених до системи, а повний перехід на електронний формат очікується до кінця 2026 року. Дорожня карта впровадження ЄТТН. З листопада 2025 року стартував прийом заявок від операторів електронного документообігу на тестування системи ЄТТН. Грудень 25-го бізнес отримує доступ до ЄТТН від підключених операторів. Очікується реєстрація перших електронних накладних. До травня 26-го у системі буде доступна можливість використання актів коригування ТТН та завершена основна модернізація системи. До кінця 26-го року завершення впровадження спеціальних форм ЄТТН і визначення термінів обов'язковості електронних ТТН для перевезень, включно з перехідним періодом. Електронна ТТН матиме таку ж силу, як паперова, і дублювання документів не потрібне. Інспектори Укртрансбезпеки з грудня 25-го зможуть перевіряти ЄТТН без наявності паперових версій на борту вантажівок. Отже, у грудні 2025 року бізнес отримає перший реальний інструмент для цифрового документообігу у автоперевезеннях. Електронна ТТН стане повноцінною альтернативою паперовим накладним. Бухгалтерам важливо пам'ятати про дві критичні дати у грудні, коли потрібно зареєструвати податкові накладні та розрахунки коригування за листопадові операції. Для податкових накладних та розрахунків коригування, складених з 1 по 15 листопада 2025 року, гранична дата реєстрації 5 грудня, А для податкових накладних, складених з 16 по 30 листопада 2025 року – 18 грудня. В обидва дні податкові накладні та розрахунки і коригування можна подавати цілодобово від 00 годин до 24 годин без ризику штрафів. В умовах воєнного стану операційний день триває протягом усієї доби. Це означає, навіть якщо квитанція про реєстрацію надійде наступного операційного дня, строки не порушено. Тобто бухгалтер може спокійно подавати документи до кінця граничного дня. Але не відкладайте реєстрацію на останню хвилину. У кінці дня можливі технічні збої в єдиному реєстрі податкових накладних. Якщо гранична дата випадає на вихідний чи святковий день, вона також вважається операційним днем. Таким чином, дотримання цих строків дозволяє уникнути штрафів, а подача податкових накладних та розрахунків коригування протягом доби гарантує спокій і впевненість у завершенні місяця без проблем. Вчасно і без помилок скласти річну фінансову звітність мріє кожен бухгалтер. Якщо у вас є доступ до курсу «Закриваємо рік впевнено. Фінансова бухгалтерська звітність без помилок», готуємо курс на бухгалтерській платформі вже у грудні. З програмою можете ознайомитися за посиланням під цим відео. Національний банк України оприлюднив проект постанови, яка визначає особливий порядок роботи системи електронних платежів СЕП наприкінці 2025 року та на початок 2026 року. Попри безперервний режим роботи СЕП 24/7, НБУ пропонує тимчасово обмежити проведення фінансових повідомлень на адресу та від Державної казначейської служби. Згідно з проєктом постанови правління Національного банку про регламент роботи системи електронних платежів Національного банку України та порядок роботи банківської системи України в період завершення звітного року 31 грудня 2025 року та 1 січня 2026 року фінансові повідомлення, платіжні та інформаційні від і на адресу Державної казначейської служби України через СЕП прийматися не будуть. Таким чином, 30 грудня фактично останній день року, коли казначейство працюватиме в СЕП НБУ у стандартному режимі. Саме цього дня Держказначейство ще проводить усі необхідні операції: зарахування податків і зборів до бюджетів, поповнення електронних рахунків, перерахування ЄСВ, митних та інших платежів. Тому податки, сплачені 30 грудня, гарантовано будуть відображені в бюджеті вчасно. А ось платежі, здійснені 31 грудня 2025 року або 1 січня 2026 року, зарахують лише 2 січня 2026 року. Якщо плануєте виплачувати зарплату раніше, це цілком можливо, але обов'язково врахуйте особливий новорічний графік роботи банківської системи.
Також проєкт постанови правління Національного банку про регламент роботи системи електронних платежів Національного банку України та порядок роботи банківської системи України в період завершення звітного року передбачено, що сама система електронних платежів у період з 31 грудня по 1 січня, як і протягом усього 2025 року, працюватиме в штатному режимі 24/7 відповідно до технологічного регламенту роботи системи. Це означає, що банки та інші учасники СЕП зможуть проводити інші операції, окрім платежів, що адресовані або надходять від казначейства. Регламент роботи СЕП та банків. 30 грудня 2025 року СЕП працює у цілодобовому режимі 24/7 із датою поточного календарного дня. Розрахунки Державної казначейської служби України за платежами з погашення та обслуговування державного боргу в іноземній валюті через НБУ та Укрексімбанк здійснюються до 13:00. Розрахунки в національній валюті з датою погашення 31 грудня 2025 року, включно з виплатою доходу за облігаціями внутрішніх державних позик, проводяться до 16:00. 31 грудня 2025 року СЕП працює у цілодобовому режимі 24/7. Фінансові повідомлення від і на адресу Державної казначейської служби через СЕП прийматися не будуть. 1 січня 2026 року СЕП працює у цілодобовому режимі 24/7. Фінансові повідомлення від і на адресу казначейства через СЕП також прийматися не будуть. Банківська система депозитарії, валютний ринок та автоматизовані інформаційні системи Національного банку працюватимуть у звичайному режимі. Під кінець року порядок роботи з готівкою теж матиме свої особливості. 30 грудня 2025 року банки повинні завчасно отримати готівку в НБУ або в уповноважених банках, щоб підкріпити операційні каси та забезпечити безперебійну роботу і своєчасні розрахунки. Наступного дня, 31 грудня, Національний банк за потреби підкріплюватиме каси до 12:00, а банки у свою чергу повинні гарантувати роботу банкоматів та проводити касові операції для клієнтів. А вже 1 січня 2026 року емісійно-касові операції здійснюватимуться у звичайному режимі і готівкові процеси повернуться до стандартної роботи. Таким чином, система електронних платежів та банківська інфраструктура забезпечать стабільну роботу фінансового сектору навіть у святкові дні. У грудні цього року місяць налічує 31 день. За першу половину місяця з 1 до 15 числа припадає 11 робочих днів. Святкових днів у місяці немає, а вихідних – 8. Загалом робочих днів у грудні – 23. Дні, що передують святковим або неробочим, у яких при 40-годинному робочому тижні тривалість змінюється, цього місяця відсутні. Норма тривалості робочого часу для повного 40-годинного тижня складає 184 години.
Через воєнний стан дію статті 73 КЗПП України, яка визначає святкові та неробочі дні, було призупинено. Тому офіційно святкові дні формально не встановлюються, а додаткові вихідні визначаються рішенням керівника підприємства. Керівник може встановити 25 грудня Різдво та 1 січня Новий рік додатковими вихідними днями. Для цього потрібно видати відповідний наказ. Зразок такого наказу можете знайти на бухгалтерській платформі у розділі «Документи» за посиланням під цим відео. При організації додаткових вихідних важливо дотримуватися кількох правил. Не порушувати права працівників на нормальну тривалість робочого часу. При відпрацюванні у інший день забезпечити збереження загального балансу годин за місяць, ознайомити працівників із наказом під підпис. Дотримуючись цих рекомендацій, підприємства можуть самостійно визначати додаткові святкові дні, одночасно зберігаючи баланс робочого часу та права своїх працівників. Грудень – час підсумків і свят, а для бухгалтерів це справжній марафон цифр, звітів і дедлайнів. Ми зібрали всі поради в одному матеріалі, щоб допомогти підготувати бізнес до свят без паніки та зайвих проблем. Подарунки дітям працівників. Святий Миколай і Новий рік вже близько, а разом із ними питання, як дарувати дітям працівників подарунки законно і без податкових проблем. Від шоколадок до мандаринів у статті пояснюється, що врахувати для ПДФО та військового збору. Закриття фінансового року в грудень – гаряча пора для звітності. Щоб нічого не пропустити, ми зібрали топ-10 справ для завершення року. Перевірка документів, підготовка звітів і організація всіх паперів. Це допоможе зустріти Новий рік з чистою душею і спокоєм. Новорічний корпоратив. Свято в колективі – це атмосфера радості і облік. Як організувати корпоратив, щоб бухгалтерія не потонула у документах, а подарунки та бонуси не принесли зайвих податків? Ми розбираємо всі нюанси і показуємо, як поєднати свято і законність. 13-та зарплата – додаткова виплата. Завжди приємний бонус для працівників, але виклик для бухгалтерів. У статті пояснюємо, як нарахувати 13-ту зарплату правильно, щоб усі залишилися задоволені, а податкова не знайшла порушень. Подарунки для бухгалтерів. Керівникам на замітку. Від чашки з дотепним написом до бонусного вихідного. Оберіть подарунок, який справді порадує тих, хто вміє рахувати все до копійки. Добре обраний подарунок не лише радість, а й позитивний настрій для нових фінансових перемог. Вивчайте матеріали, перевіряйте дедлайни, підготуйте подарунки і закрийте рік на відмінно. Посилання на статті знайдете під цим відео. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar. А про те, чого очікувати у січні, я розкажу через місяць. До зустрічі!